Північ Чорного моря. Густий туман стелиться над водою, мов завіса, за якою приховується щось значно більше, ніж просто шторм. Десь там, посеред безкраїх хвиль, на повній бойовій готовності дрейфує російський патрульний корабель «Сергій Котов». Його екіпаж переконаний, що ніч мине спокійно, адже кілька годин тому вони успішно відбили атаку українських морських дронів. Усі впевнені, загроза минула. Але в цей момент, коли на палубі вже готується кава, а командир наказує знизити швидкість для економії палива, під поверхнею води починає народжуватись зовсім інша історія. Українські оператори в бункері за сотні кілометрів від місця подій мовчки спостерігають за кораблем через супутниковий зв'язок. На екранах силует, який ще не підозрює, що став мішенню. Але це не випадковий напад, це ретельно спланована операція, підготовлена з точністю до секунди. Вона стала символом того, як технології змінюють правила війни, і як одна маленька помилка може зруйнувати все, що здавалось непохитним. Поки російський екіпаж відпочиває, десь неподалік у темряві морської гладі вже рухається зграя чорних човнів. Їх не видно, їх майже неможливо почути. Це безпілотні морські дрони, створені в Україні, щоб знищувати цілі, які здаються недосяжними. Вони не просто зброя, це мисливці, що рухаються за чітким алгоритмом, здатним перехитрити будь-яку електронну оборону. Ще кілька років тому сама ідея таких атак звучала б як фантастика. Але сьогодні це нова реальність. Українська технологія, народжена з болю та рішучості, тепер диктує правила на морі. І навіть у тих хвилях, які здаються спокійними, уже ховається невидимий ворог. Операція почалась тихо. В умовах звичайного руху цивільних суден серед шуму торгових барж і зерновозів непомітно спустили кілька малих дронів. Вони ковзнули у воду і розділились на дві групи. Одна мала відволікти увагу, інша – виконати головне завдання. Це був класичний прийом, знайомий ще з часів підводних човнів Другої світової, але тепер реалізований з точністю цифрових алгоритмів. Поки перша група створює шум, друга зникає в морській тіні. Їхня мета – вийти на відстань атаки до Сергія Котова. І хоч російські радари працюють безперервно, вони не бачать того, що сховалось у найнижчих гребенях хвиль. Дрони рухаються повільно, наче примари, спілкуючись між собою через зашифровану мережу, недосяжну для перехоплення. Росіяни реагують передбачувано. У небі з'являється вертоліт. Вогонь відкривається по швидких цілях, що свідомо себе видають. Кілька безпілотників вибухають у воді, перетворюючись на уламки. На містку лунає сміх.
Упевненість, що перемога знову за ними. Але саме ця самовпевненість і стає фатальною. Бо поки вони святкують, справжня небезпека наближається повільно, але невідворотно. Корабель сповільнює хід, гармати замовкають, екіпаж відпочиває, над морем знову тиша. І лише десь там, у темряві, невидимі хвилі несуть те, що вже не зупинити. Це момент перед бурею. Попереду події, які назавжди змінять уявлення про те, що таке сучасна війна. І якщо ви хочете знати, що сталося далі, підписуйтеся, щоб не пропустити другу частину. Саме там розкриється весь масштаб цієї нічної операції, де кожна секунда вирішувала долю не лише одного корабля, а й усього Чорноморського регіону. Перша хвиля атаки відгриміла, і море знову занурилось у темряву. На палубі Сергія Котова стояла оманлива тиша, яку час від часу порушував лише скрип металу та приглушені кроки вартових. Командир корабля, капітан першого рангу, впевнено доповідав у штаб про успішне відбиття атаки, навіть не підозрюючи, що найбільша небезпека ще попереду. Вертоліт повернувся на палубу, гелікоптерні техніки перевіряли паливну систему, а гармати було переведено в черговий режим. Весь екіпаж вірив: ніч мине спокійно. Та під водою вже діяла зовсім інша сила. Два українські дрони, з'єднані між собою шифрованим каналом, рухались майже безшумно, немов частина самого моря. Їхні корпуси створені з матеріалу, який поглинає радіохвилі, тому радари корабля не могли їх розпізнати серед морського шуму. Вони несли в собі те, що могло перевернути не лише цю ніч, а й увесь баланс сил на Чорному морі. Сумарно 900 кілограмів вибухівки, достатньої, щоб перетворити сталевий гігант на уламки. У бункері на території Миколаївської області оператори групи 13 працювали мовчки. На екранах було видно все: силует корабля, його курс, швидкість, навіть сигнали російських систем РЕБ, які глушили ефір. Але це вже не мало значення. Українські дрони перейшли в автономний режим, розраховуючи шлях не за сигналами супутників, а за даними власних гіроскопів і навігаційних сенсорів. Тепер вони рухались не під контролем людини, а під керівництвом точних обчислень, які не помиляються і не відчувають страху. Коли до цілі залишилось менше 3 миль, море навколо корабля здавалося спокійним. Лише тонка лінія хвиль біля кормової частини злегка відрізнялась за формою. Але цього не помітив жоден офіцер на містку. Людська оманливість спрацювала проти них. Вони дивились туди, де загинули приманки, забуваючи, що головна загроза завжди приходить звідти, звідки її не чекають.
Тим часом оператор у Миколаєві віддав останню команду. Три дрони почали фінальний маневр. Один обійшов корабель зліва, другий – з правого борту, третій вийшов з тилу. Це був тактичний трикутник смерті. Три траєкторії, розраховані на секунди точності. Усі вони сходились у точці, в центрі корпусу Сергія Котова. На палубі хтось першим помітив шум. Він був схожий на рев потужного двигуна, але з глухим металевим відтінком. Спочатку подумали, що це віддалений човен чи хвиля, яка б'ється об борт. Але через кілька секунд звук посилився, перетворюючись на відчутний вібруючий гул. Вахтовий офіцер миттєво передав сигнал тривоги, проте було вже запізно. Дрони вийшли на швидкість понад 40 вузлів, прорізаючи хвилі, немов ножі. Вони йшли з трьох напрямків, і кожен з них мав свою мету. На містку здійнялася паніка.
Гармати намагалися розвернутись, але в системі управління затримка 3 секунди. Для моря це вічність. Гелікоптерна команда кинулася до укриття. Офіцери кричали команди, проте шум двигунів глушив усе. Перший удар стався о 1:27 год. Потужна вибухова хвиля миттєво розірвала кормову частину корабля, розтрощивши гвинти й рулі. Судно втратило керування. Кілька членів екіпажу, що були поруч, зникли у вибуховому полум'ї. Лише через секунди пролунав другий вибух, уже ближче до машинного відділення. Енергія вибуху зірвала палубні люки, полум'я вирвалося вгору на кілька метрів. Від удару система електроживлення повністю відмовила. Корабель занурився у темряву серед хаосу, криків і диму. Вертоліт, який стояв на палубі, миттєво перетворився на бомбу. Його баки з авіаційним пальним вибухнули, створивши величезний вогняний стовп. Полум'я накрило задню частину судна. Метал плавився, палуба прогиналась, а тіла людей котились вниз разом із уламками. Крики змішались із ревом вогню. На командному містку капітан намагався зберегти контроль, але паніка вже перемагала. Вода почала стрімко надходити в корпус. Вибухи пробили кілька відсіків, порушивши герметизацію. Корабель почав хилитись на правий борт. Радіооператор подавав сигнал СОС. Ми тонули. Але відповіді не було. Усі російські судна в цьому районі боялися підходити ближче, побоюючись, що десь поруч можуть бути інші дрони. Український оператор спостерігав це мовчки.
На екрані видно, як силует корабля нахиляється, як зростає полум'я, як у Чорному морі з'являються сотні маленьких світляних плям. Це рятувальні жилети, що спалахують у темряві. Він не святкував. Його руки лежали нерухомо. Робота була виконана. Коли вибухи стихли, залишився лише тріск металу та глухий шум хвиль. Корабель «Сергій Котов» більше не існував. Від нього залишився лише уламок корпусу, що горів, освітлюючи море червоно-помаранчевим сяйвом. І з відстані це виглядало, наче спалах сонця, що зійшов під водою. Ця ніч стала переломним моментом не лише для Чорного моря, а й для усього воєнного мистецтва. Україна показала світові, що не розмір корабля вирішує результат бою, а розум, технології і точність. А для Росії це стало холодним нагадуванням: навіть у темряві, навіть коли здається, що небезпека минула, тиша може бути лише прелюдією до катастрофи. Але це ще не кінець історії. Попереду наслідки, які розійшлися хвилями далеко за межі моря. Те, що сталося після вибухів, вразило навіть тих, хто звик до воєнних новин. Про це у третій частині. Коли полум'я над місцем вибуху згасло, над Чорним морем запанувала дивна, гнітюча тиша. Поверхня води була всіяна уламками, обгорілими частинами металу, уламками вертольота і рятувальними жилетами, які світлилися в темряві. Там, де ще кілька годин тому стояв на варті гордість російського флоту, патрульний корабель «Сергій Котов», тепер залишилася лише чорна пляма мазуту, що повільно розтікалася під ранковим світлом. Вітер розносив запах гару, і лише шум хвиль нагадував, що життя триває. Першими на місце катастрофи прибули російські рятувальні судна, проте навіть вони не наважувались наближатися занадто близько. Всі боялися. Боялися того, що під водою може бути ще одна хвиля дронів, готова атакувати будь-який металевий об'єкт, що наважиться перетнути лінію смерті. У штабі Чорноморського флоту в Севастополі панував хаос. Радіоефір був перевантажений суперечливими повідомленнями. Командири сперечалися, намагаючись зрозуміти, як це сталося. Одні говорили про технічну несправність, інші – про диверсію. Але ті, хто бачив відео з камер спостереження, вже знали правду. Це не випадковість. Це майстерно спланована операція, яка назавжди змінила уявлення про морську війну.
Супутникові знімки, що потрапили до аналітичних центрів у Вашингтоні, Лондоні та Брюсселі, показали те, що світ не очікував побачити. Уламки одного з новітніх російських патрульних кораблів розкидані на площі кількох кілометрів. Міжнародні медіа негайно підхопили історію. Заголовки новин по всьому світу почали говорити про нову еру морських дронів і українську технологічну революцію. Для Києва це була не просто перемога, це був сигнал, який почув увесь світ. В офісі президента у Києві панувала стримана тиша. Жодних офіційних коментарів, жодних заяв. Лише коротке повідомлення в ранковому брифінгу. Захисники України продовжують очищати Чорне море від окупантів. Але за лаштунками військові аналітики вже працювали над наступними кроками. Знищення Сергія Котова не було окремою акцією. Це було частиною великої стратегії, спрямованої на поступове витіснення російського флоту з західної частини Чорного моря. Після цієї ночі російські кораблі отримали наказ відходити на схід, ближче до Новоросійська. Це рішення приймалося поспіхом і з розумінням, що більше немає безпечних гаваней біля окупованого Криму. Українські дрони продемонстрували, що здатні діставати будь-яку ціль, навіть ту, що перебуває під потужним електронним захистом. І це означало, що війна перейшла у зовсім іншу фазу. Фазу, де не розмір флоту визначає силу, а гнучкість мислення, інженерія і точність. Аналітики НАТО в Брюсселі назвали цей удар технологічним поворотом у воєнній історії. Один із них, генерал у відставці Девід Петреус, у коментарі CNN зазначив: «Те, що зробила Україна в Чорному морі, це не просто військова перемога. Це демонстрація майбутнього, в якому безпілотні системи здатні нейтралізувати цілі, що колись здавались недосяжними. Вони переписали правила гри». Тим часом у російських медіа панував розгублений хаос. Офіційні джерела мовчали, а пропагандистські канали намагалися переконати глядачів, що корабель пошкоджений, але не знищений. Та вже через кілька днів у мережі з'явилися фотографії уламків, частини кормової частини з розплавленим металом, залишки бортового озброєння, фрагменти вертольота К-29. Заперечувати стало неможливо. Для російських моряків це стало психологічним ударом. У соціальних мережах почали з'являтись анонімні свідчення тих, хто вижив. Один з них, боєць машинної команди, написав: «Ми навіть не зрозуміли, що сталося. Все було спокійно, а потім земля пішла з-під ніг. Вибух, вогонь, вода. Ми кричали, а над нами вже не було неба, лише полум'я».
Ці слова швидко розійшлися мережею, ставши символом повного розвалу морального духу російських моряків. Тим часом у Києві почали надходити новини з міжнародних ринків. Ціни на страхування російських вантажів у Чорному морі зросли в кілька разів. Великі судноплавні компанії почали масово відмовлятись від співпраці з російськими портами. Для Кремля це стало не лише військовою, а й економічною поразкою. Економічні наслідки відчули одразу. Відмова страхових компаній підняла логістичні витрати, експорт через Крим фактично зупинився. На міжнародних форумах почали обговорювати нову реальність. Чорне море перестало бути зоною російського впливу. Україна, не маючи повноцінного флоту, змогла повернути собі морську ініціативу. За кілька днів після інциденту журналісти Reuters опублікували розслідування, в якому розповіли, що операція була підготовлена силами підрозділу ГУР «Група 13» за участі інженерів із приватних українських компаній, які працюють над безпілотними системами. Кожен дрон був зібраний вручну, кожна деталь мала своє призначення. Це не була випадкова атака. Це був символ українського інженерного генія, створеного під тиском війни.
Західні партнери вже тоді почали обговорювати можливість розширення програми допомоги у створенні морських безпілотних систем. У Вашингтоні навіть пролунала думка, що Чорне море може стати полігоном майбутнього для новітніх технологій, які потім змінять баланс у світовому військовому середовищі. Україна, країна, яку багато хто колись недооцінював, перетворилася на державу, що диктує правила нової епохи війни. Вона довела, що сила не завжди в розмірі, що перемогу здобувають не ті, хто має більше, а ті, хто мислить глибше. І сьогодні, коли хвилі Чорного моря знову спокійно котяться до берега, під їхньою поверхнею лежить уламок Сергія Котова, символ того, що навіть гіганти можуть тонути, якщо проти них стоїть рішучість, розум і воля. Це не просто історія про знищення корабля. Це історія про те, як нація, що бореться за своє існування, змогла перетворити свій біль у зброю, а свою віру у перемогу. І поки Росія намагається зрозуміти, як це сталося, Україна вже рухається далі. Нові технології, нові рішення, нові операції готуються в тиші. У тій самій темряві, з якої колись вийшли дрони, що стерли з карти ще один символ імперських амбіцій. І в цій тиші народжується нова епоха. Епоха, в якій не страх, а інтелект визначає результат битви.